Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Юля. Сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі 23 травня протягом усього дня у місті буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря вдень плюс 23 градуси, а вночі плюс 15 градусів тепла. На Тернопільщині 23 травня, починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо в області буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс 22 градуси, а вночі плюс 15 градусів тепла. Передаю привіт всім своїм друзям та рідним і бажаю всім гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.